Суперечливі почуття, тому що я розумію, що як тільки я підпишу цей документ, нова хвиля антиукраїнських настроїв може з'явитися в Ізраїлі. В в'язниці Ніцан навіть поставили вже шибеницю. За декілька годин весь готель Кінг Девід оточують тисячі цих хасидських представників з транспарантами заборонити перенести могилу.
Саме час представляти його. До нас доєднується ще один наш прекрасний гість, великий наш друг Дмитро Чекалкин, український перекладач, дипломат, шоумен. Та можна перераховувати безкінечно, просто крута людина. Пане Дмитре, вітаю вас. Вечір добрий, з Днем Незалежності.
Добрий вечір. Зі святом, друзі, зі святом.
Пане Дмитре, ну що, ви як дипломат, як людина, яка, в принципі, давно, м'яко кажучи, відслідковує, що там відбувається в нашій державі, а ще як дипломат і доєднувались до, і впливали до багатьох процесів. Як вам пригадуються події 31-річної давнини? Що це був за день, що це за передчуття? Пам'ятаєте? Ура, День Незалежності!
Ну, насправді, досить суперечливі були почуття, тому що я тоді ще навчався в аспірантурі, викладав в Альма-Матер, своїй військовому інституті іноземних мов, але родина була не в Києві, і я регулярно приїжджав з Москви до Києва. І, чесно кажучи, тоді настрої були трошки різні, знаєте, хоча начебто в нас вже діяв рух і були демократичні сили досить потужні, але такого, знаєте, піднесення, яке, на жаль, яке було в Москві, коли подолали оцей путч, в нас така, знаєте, була таке трошки болото на той час. Тобто, якщо в Москві збирали тоді на площі біля цього Білого дому там сотні тисяч, потім там на Манежній площі збиралися, да, то в Києві на Майдані Рух, я сам ходив тоді на ці мітинги, ну, було 5, 6, може, тисяч чоловік. Тобто, на жаль, ми тоді були таким трошки заповідником, ну, саме 31 рік тому. Потім процеси пришвидшились, да, і зміни відбувалися на очах, але я просто пам'ятаю, я навіть їхав в транспорті, і, ну, в мене був такий маленький там приймач в тролейбусі чи в Києві їхав, і я включив, там трансляція була, там те, що відбувається в Москві, і так люди сидять так спокійно, ну, начебто це інша зовсім планета, знаєте, тобто не було такого напруження і піднесення. Тобто це, ну, недаремно кажуть, що ми дійсно отримали тоді незалежність, а сьогодні її відвоюємо. Тобто, <clears throat> ну, я ділюсь своїми особистими тоді спогадами, що відбувалося, як я це сприймав. Тобто мені в Києві тоді бракувало такого, знаєте, ну, дійсно, піднесення і щирого руху до свободи, для того, щоб вийти з Радянського Союзу. Те, що я бачив на власні очі в Балтійських країнах, тому що я як перекладач багато тоді подорожував, мене завжди вражали ці, знаєте, страшні контрасти між різними регіонами Радянського Союзу. Я дивувався, тобто, там, припустимо, за один місяць іноді ми переїжджали там з Туркменії до Талліна, потім там з якогось там Дагестану до Естонії. І мене дивувало, як всі ці регіони можуть триматися докупи, настільки різний культурний, цивілізаційний рівень, настільки різні уяви, да, і прагнення. <clears throat> Тому я заздрив, щиро заздрив балтійцям, які тоді, да, дійсно були абсолютно одностайними в своєму русі вийти з Радянського Союзу. І тому мене приємно здивували ті дані референдуму, який відбувся там вже в Україні за 3,5 місяці, коли, я нагадаю, абсолютно більшість населення України, навіть з регіоном таким, як складним, як Крим, проголосували за вихід з Радянського Союзу. Ну, тут, <clears throat> напевно, знаєте, величезну роль зіграли засоби масової інформації, тому що настільки впливовим тоді були там передачі центрального телебачення ще Радянського Союзу, да, і я пам'ятаю цей вихід з лав комуністичної партії, ну, величезної кількості. У мене мій там двоюрідний дядько був депутатом, <clears throat> як вони називались тоді ці <clears throat> збори в Москві, <clears throat> правильно, з'їзд народних депутатів, чи як там, там була така демократична платформа, і ось всі члени цієї платформи, а я часто подорожуючи з Москви до Києва, зустрічався, я, в принципі, українську еліту тоді впізнав безпосередньо, коли ми там, знаєте, в купе поїзда Київ-Москва, Москва-Київ зустрічаємося, я мав на власні очі тоді переконатися, наскільки, ну, ще все ж таки наша іноді еліта була відірвана <clears throat> від абсолютної маси населення. І, ну, знову ж таки, по-хорошому заздрив балтійцям, де національний рух, національна свідомість були на декілька щаблів вище, да, ніж ми мали в Україні. Ну і потім мені пощастило бути там вже за рік, якраз ось цими днями я теж часто це згадую, я в якості першого українського дипломата був відряджений до Ізраїлю як керівник передової групи українського посольства в Ізраїлі. І відчував таку, знаєте, відповідальність, тому що, ну, так сталося, що я єдиним був, так, у мене був дипломатичний паспорт українського МЗС під номером 45, да, і там взагалі там було там нас декілька десятків дипломатів. Я пам'ятаю, що мені навіть <clears throat> не вистачило робочого місця. У нас там в управлінні двосторонніх відносин працювало, може, там 15 чоловік, ну, може, 10-15, але столів було тільки 5. І ми зараз, якщо хтось пам'ятає, колишнє приміщення Міністерства закордонних справ перші роки незалежності, це там, де зараз фонд Кучми опанував це приміщення, це цей палац Пилипа Орлика на розі Орлика та Шовковичної, і ось там такий невеличкий придбанничок. І я там на стільчику вийшов на вулицю і сидів, як зараз пам'ятаю, там на дипломат поклав аркуш паперу і писав там тост, ну, як зараз пам'ятаю, на честь делегації Туніської республіки. І зайшли кореспонденти «Голосу України» і побачили, що я сиджу без мене стілець, який напівзламаний, стола в мене немає. Тоді вийшла така стаття в урядовому кур'єрі, чи дочекається Чекалкін зими. Тобто вони були так перейнялися цими поневіряннями, да, що в мене немає робочого місця, що написали, що я там маю кудись тікати. Але насправді тоді атмосфера в Міністерстві закордонних справ була надзвичайно піднесена і щира. Ми дійсно так пишалися тим, що нам довелося представляти Україну, першими бути українськими дипломатами. Ну і так сталося, що я був єдиним <clears throat> перекладачем і арабської мови, і івриту, і тому абсолютно було природньо, що як тільки було прийнято рішення про відкриття українського посольства в Ізраїлі, то іншого просто вибору не було. І потім всі мені заздрили, що я так швидко, знаєте, з цього напівзламаного стільця стартував, що ходили потім, як, знаєте, такий був той стілець
Щасливий, да?
щасливий, да, хотіли на ньому посидіти. <laughs>
Дмитро, чуєте, а от коли зараз і ви згадуєте там про події становлення чи там референдум про незалежність, це все ж таки було бажання від'єднатися або вийти із так званого концтабору цих радянських країн. Але далі найцікавіше, все одно лишаються комуністи, їх обирають, не виграє вибори Чорновіл, виграє Кравчук, чи там далі там Кучма.
Далі ми постійно говоримо російською мовою, як в Радянському Союзі. Далі ми засовуємо на задній план все українське, проукраїнське, в переднє в нас Росія. Далі ми хочемо з ними дружити, далі в нас настає там епоха Януковича, ми всі пам'ятаємо причини, наслідки Революції Гідності. Не хотів підписувати угоду про Євроасоціацію, хотів до Росії. Так нащо була ця самостійність, незалежність, якщо, я не знаю, там пів країни, третина, але її не цінували і все одно хотіли повернутися в Радянський Союз. Нащо незалежність, якщо ти нею не скористався?
Ну, в мене була така щаслива нагода впродовж цих 4 років, що я працював в Ізраїлі. Ну, по-перше, послом був призначений Юрій Миколайович Щербак, дуже шановний мною діяч, письменник, недаремно.
Він був у нас першим сьогодні на стрімі, да.
А, бачите, як приємно, да. І потім був призначений послом України в Сполучених Штатах, потім в Канаді. І я дійсно переймався, знаєте, його настроями і його відданістю, тому що, ну, по-перше, він наполегливо дуже ставився до вживання української мови. У нас не лунало в жодному приміщенні, ні в консульстві, ні в посольстві не лунала російська мова. Да? Ми спілкувалися українською. Ну і в консульстві в мене були дівчата, я не пам'ятаю, як я оголосив набір, мені треба було там 3 співробітниць знайти місцевих. Я дав оголошення, що ось для мого консульського відділу, для консульства треба набрати співробітниць, які володіють гарно українською, івритом та англійською. І там було більше там, може, 300-400 звернень. Я швидко досить відібрав, ну, завдяки тому, що іврит, ви знаєте, це консонантна мова, на письмі, як і в арабській мові, позначаються тільки приголосні звуки, і ти можеш дуже легко перевірити ступінь володіння цією мовою, просто даєш газету, і людина, якщо не може прочитати жодного заголовка, то зрозуміло, що вона не володіє на відповідному високому рівні. Я відібрав дівчат, які були з Західної України, і в них українська мова була абсолютно природня, щира. Тобто мені в цьому плані пощастило. Я був в такому україномовному середовищі, чого, чесно кажучи, бракувало, ну, багатьом іншим українським представництвам. Да? Не було такої атмосфери україномовної. І всі ці 4 роки були дуже напружені в мене, не тільки як у консула, тому що я іноді, знаєте, починав свій день з не к ночі будь пом'янута там морга, чи в'язниці, чи лікарні, тому що там опинилися, ну, 1,5 мільйона наших колишніх співвітчизників, і щодня якісь виникали. Я пам'ятаю, що тільки я приїхав, <clears throat> Там не про нас сказано, втопилися в Тель-Авіві два директори колгоспу там з Миколаївщини. Потім там за буквально декілька днів страшне там подія, перерізали горло нашій співвітчизниці, яка працювала офіціанткою там в ресторані «Берізка», як зараз пам'ятаю, там на набережній. Тобто і мені треба такі консульські виконувати дії відомі, да, дуже, ну, досить важкі, це опечатувати труну з небіжчиком, переглядати на предмет посторонніх вложень, як сказано в консульському цьому уставі. Тобто в мене зранку такі <clears throat> важкі, там щодня практично були заарештовані наші, там багато було різних приводів для арешту. Не буду зараз вдаватися в подробиці, але в обід потім я, тобто, верніше, в обідні години в мене іноді там приходило до 200-300 чоловік на прийом. Потім після обіду я мав їхати з послом на перемовини як перекладач вже до Єрусалиму, потім поверталися, переодягалися і ввечері знов їхали на якісь прийняття чи на якусь там делегацію супроводжувати, тому що практично щотижня приїздили або урядові, або парламентські, або бізнесові якісь делегації. Я тоді мав можливість, ну, з усіма першими особами тодішньої України, майбутньої України познайомитись. І мене дійсно вражав, знаєте, такий, ну, контраст між представниками українського дисидентства, да, шістдесятниками, такі як Іван Дзюба, да, там, Дмитро Павличко, Іван Драч, яких я супроводжував, перекладав їхні перемовини з такими видатними діячами ізраїльської політики, як Іцхак Рабін, як Шимон Перес, як Іцхак Шамір. То я, ну, мав щастя познайомитись з всіма ізраїльськими прем'єр-міністрами, тодішніми, майбутніми, там, практично більшість з них це колишні військові, до речі, <clears throat> військові генерали з 5 ізраїльськими президентами. Тобто, ну, мав можливість, знаєте, на власні очі переконатися, як, на жаль, <clears throat> відставала там українська компартійна еліта, да, яка ще лишалася при владі. Да, з одного боку контраст між ними та шістдесятниками нашими, з іншого боку контраст з ізраїльською політичною елітою. Я мав нагоду декілька днів супроводжувати того ж В'ячеслава Максимовича Чорновола під час його візиту і, знову ж таки, переговори його із тодішнім лідером опозиції, майбутнім прем'єром Беньяміном Нетаньягу. І мені було дійсно шкода, що в нас лишається при владі ця партійна номенклатура, і там були <laughs> багато кумедних випадків, да, припустимо, перший візит першого українського президента Кравчука, і на сніданок до готелю Кінг Девід приходить легендарна особистість, ну, правда, потім після його смерті вже виявився подвійним агентом, багато років був на посаді мера Єрусалима, Теді Колек. І він прийшов не один, а прийшов з представниками ультраортодоксальних громад, в яких є свої квартали, як відомо, в Тель-Авіві, і вони, <clears throat> один з них ставить питання перед Леонідом Кравчуком, каже: ми знаємо, що у вас в Україні є могила відомого цадика, відомого філософа, одного з засновників руху хасидизму, Рабі Нахман з Бреслава. В нас прохання велике, якщо можна перенести його могилу до України. Ну, Кравчук ні сном, ні духом тоді не знав про якогось там Рабі Нахмана. І він каже: та нема питань, ви знаєте, це сьогодні це вирішується за 2 дні, ось там хтось в мене в делегації якийсь там був віце-прем'єр, який опікується цими соціальними питаннями, каже, я дам доручення, буквально там за 2-3 тижні перенесемо могилу, нема питань. І цю новину підхопили ці, а сам насправді, ви знаєте, в цих <clears throat> так званих хасидських дворах дуже серйозні в них протиріччя внутрішні, да, і вони іноді ворожнечі між ними. І виявилося, що той равин, який попросив, він насправді не має ніякого відношення до Бреславського братства, до Бреславського двору. І буквально за декілька годин весь готель Кінг Девід оточують тисячі цих хасидських представників з транспарантами заборонити перенести могилу, не дозволяти там порушити заповіт, тому що насправді Рабі Нахман перед смертю заповів поховати його на місці, де були, на кладовищі, де були поховані жертви єврейських погромів часів Хмельниччини. І заповів, що кожен, хто прийде на його могилу, там ліштате халківро, буквально розпластатися на його могилі і прочитає там 7 псалмів, то за нього він заступиться на страшному суді і витягне його із самого дна гієни огняної, які б не були в нього до того гріхи. Тобто для них це був <laughs> можливість отримати індульгенцію, якщо вони прийдуть поклонитися могилі Рабі Нахмана. А тут порушують його заповіт, тобто, ну, потрібно було спростовувати <laughs> цю заяву, да, це твердження, що ми будемо переносити могилу. Ну, тобто багато таких, знаєте, було Цікавих подій. Я приїхав якраз в 92-му році, в той момент, коли кульмінація була сумно відомої справи Івана Дем'янюка. Це український військовополонений, якого звинувачували в тому, що він був охоронцем в таборі Треблінка. І численні свідчення давали колишні ув'язнені цього табору, стверджуючи, що це саме той самий Іван Айом, Іван the Terrible, або Іван Грозний, який там в газових камерах знущався над євреями. І хоча в багатьох були сумніви в тому, що це саме той Іван Грозний, але він вже був засуджений до смертної кари в його камері, там в в'язниці Ніцан, навіть поставили вже шибеницю. Але українська громада, ну, насправді це був, знаєте, приклад того, як КДБ за радянських часів максимально роздмухували протиріччя між двома найпотужнішими антирадянськими діаспорами, з одного боку єврейською, з іншого боку українською. Тому що відомий діяч Арманд Хаммер, син <clears throat> відомого діяча комуністичної партії, сам став успішним бізнесменом, налагодив свої бізнесові стосунки ще спочатку з Леніним, потім з Сталіним, потім з Хрущовим, потім з Брежнєвим. Такий відомий був діяч, мультимільйонер, був, знову ж таки, подвійним агентом, з одного боку КДБшним, з іншого боку американським. І він вивіз з 70-ті роки, вивіз архівні, начебто архівні матеріали з КДБ, де було посвідчення цього охоронця з табору <clears throat> Треблінка, начебто на ім'я Івана Дем'янюка. Але українська діаспора в Сполучених Штатах наняла досвідченого ізраїльського адвоката Йорама Шефтеля, який спромігся проникнути через залізну завісу, тому що він почав цю справу ще коли існував Радянський Союз, знайшов інших охоронців, які були в цьому таборі, які давали свідчення, що це був не Іван Дем'янюк, а був Іван Марченко. І що він, по-перше, був на 10 років молодший за Івана Марченка, на 10 сантиметрів нижчий, що він походив не з Січеславщини, а з Вінницької області. Тобто він знайшов потім відомості про те, що це дійсно це посвідчення, яке вивіз з архівів начебто КДБ Арманд Хаммер, що воно було підроблено. Тобто він, ну, настільки блискавично провів цю операцію, але на таку хвилю ненависті до себе викликав, що йому в обличчя вилили цю сірчану кислоту, йому пошкодили одне око, він не бачив на одне око, але тим не менш він довів, що це справді не Іван був Дем'янюк, а Іван Марченко. І його звільняють з <clears throat> залі суду, приймає рішення Вищий суд Ізраїлю скасувати смертний вирок і відпустити його на волю. Але йому нема куди їхати. Якщо він вийде на вулицю, його, ну, не тільки там сірчаною кислотою, його можуть вбити <clears throat> представники ось якраз тих родин, які постраждали, в яких така ненависть накопичилася за всі, тому що процес тривав 8 років, розумієте, і це транслювався по ізраїльському телебаченню. Тобто це настільки були болючими, потім там передивлятися ці кадри цих свідчень, як люди такими сльозами на очах розповідали про трагедію своїх родин. Ну, і я стикнувся теж з цією хвилею несприйняття України, тому що моє завдання як керівника передової групи знайти, з-поміж того, що вирішувати всі питання, пов'язані з консульськими послугами, знайти приміщення для посольства, для амбасади, для резиденції посла. І я стикаюся з тим, що ми звертаємось через <clears throat> агенції ріелторські, знаходимо приміщення, але власники відмовляються нам його надати в оренду. Тому як тільки чують це слово «українське посольство», тобто в них така була така висока хвиля тоді була ненависті до України, антиукраїнські настрої. І <clears throat> ось його, Івана Дем'янюка, мають випустити з в'язниці, але Йорам Шефтель, його адвокат, так само як його родина, просять не випускати його, залишити його в тій самій камері, і він прокидається і бачить цю шибеницю, яка перед його очима. І тут мені <clears throat> надходить доручення, звернулася сім'я Дем'янюка і українська діаспора, українська громада в Сполучених Штатах звернулися до Кравчука, і він дає доручення мені виписати так звану посвідку на повернення, да, свидетельство на возвращение, старий там радянський ще термін, щоб він повернувся до України, хоча в нього немає громадянства. І мені це переповідають усно. Цей, ну, подзвонив хтось від президента в МЗС, в МЗС перезвонив мені. Ну і мене були, напевно, дуже важкі, такі, знаєте, суперечливі почуття, тому що я розумію, що як тільки я підпишу цей документ, нова хвиля антиукраїнських настроїв може з'явитися в Ізраїлі. Але, ну, підкоряючись цьому дорученню, усному, знову ж таки, письмового розпорядження не було, я беру таку на себе відповідальність, підписую. Це стає там відомим ізраїльській пресі, і як мені там переповідали поліція, я сам це не бачив, вони там схопили якогось екстреміста, який там з ножем ходив, хотів там на мене накинутись в цьому приміщенні на Бен-Єгуда, де було приміщення нашого консульства.
Але в той самий час одна з причин, чому я все ж таки підписав цей документ, була в тому, що я познайомився не тільки з Йором Шехтелем, але з сином та двома зятями Івана Дем'янюка, які прилетіли з Ванкувера, ой, Ванкувера, з якому там місті родина Дем'янюка, я вже зараз не згадаю. І ну, я з ними так досить близько познайомився. Вони навіть одну ніч переночували в мене в квартирі, тому що побоювалися, знову ж таки, нападу екстремістів. І коли я вже підписав і віддав їй, був вже викуплений квиток, він мав там о 10 годині ранку вилітати, йому мали звільнити його з цієї в'язниці. Але буквально за 2 години до того, як він вийшов з в'язниці, конгресмен, який представляв цей штат, де проживав Іван Дем'янюк, він домігся того, що все ж таки йому дозволили повернутися до його родини Сполучених Штатів. Йому не повернули американське громадянство, тому що він був позбавлений завдяки зусиллям, знову ж таки, того Арманда Хаммера, який роздмухував ці антиукраїнсько-ізраїльські відносини. І <clears throat> від'їжджає Іван Дем'янюк до Сполучених Штатів. Ну, як відомо, потім цей процес далеко не був, був далеко від кінця, тому що потім все ж таки намагалися довести, що він не був тим Іваном Грозним, але він був охоронцем іншого концтабору Собібору. І цей процес вже тривав потім в Німеччині ще декілька років, і так він і пішов в життя. Іван Дем'янюк не був ані засуджений, ані виправданий. Ну, тобто така, знаєте, історія, яка розгорталася на моїх очах. Ну, тобто я так переповідаю одну з таких найдраматичніших сторінок мого перебування тоді на посаді першого українського дипломата на Близькому Сході. Я їх ще й представляв, ну, як людина, яка володіла бездоганно на той час арабською мовою. Мені там вручали червоний диплом навіть в Кремлі свого часу. Горбачов вручав як кращому випускнику військового інституту іноземних мов і колишній там <laughs> перший посол Російської Федерації, останній посол Радянського Союзу, такий був Олександр Бовін, ведучий колись міжнародної панорами, який приїздив колись ще в наш військовий інститут, він жартома <laughs> пропонував нашому міністру закордонних справ пану Удовенко обміняти мене на Чорноморський флот, надаючи там належне моєму рівню володіння арабською та єврейською.
Пане Дмитре, потім можна буде всі ваші дипломи, знаєте, в музеї україно-російських відносин виставляти, коли от переможемо, коли війна закінчиться, знаєте, як історія, да, що колись були такі часи. Але, на жаль, зараз вже наш Стрім добіг кінця. Я дякую за те, що ви згадуєте цікаві історії, да, і становлення, в принципі, дипломатичних стосунків. Це ж теж окрема дуже цікава сторінка для нашої вже нині сучасної незалежної України. І давайте домовимося, що під час нашого наступного стріму ми продовжимо з вами. От ви будете ділитися з нашими глядачами цими цікавими історіями. Я дякую вам.
Радістю. Дякую, дякую, Альонушка. Ну, підписуйтесь всі на Курбанова Лайв. <laughs>
Да, і на Дмитра Чекалкіна, тому що Дмитро неймовірний блогер зі своєю YouTube-сторінкою, зі своєю улюбленою рубрикою, да, як ви зазвичай кажете, «Боже, яке кончене», там, де найбільше переглядів, тому що там найсмішніше.
Да, долучайтесь. Наші яйця в наших руках, тому що ми веселі яйця, а не якесь там Фаберже. <laughs>
Дякую, пане Дмитре. Спокійного, безпечного вам вечора. Дякую, на все добре.